Всім привіт! З вами я, Lana. Вже декілька днів хочеться мені подивитись на рунах саме, що собою значило оце явище під назвою "Аврора". Оце північне сяйво червоного такого багряного кольору, яке було видно на території України над багатьма областями. Спершу, як я побачила таке небо, була зачарована красою, але мелькнула все ж таки думка, до чого б це. Ну і хочеться глянути, що можуть сказати руни. Бо, як я бачила в мережах, то є думки, що це ну, якийсь знак або це неспроста щось це значить. Покажіть нам руни. Що то було? То якесь послання для нас, чи то красиве явище просто. Покажіть нам руни. Північне сяйво "Аврора". Що то було для людей? Ну, руни показують, що, можливо, це предвісник якоїсь кризи. Так. Можливо, це предвісник кризи якоїсь. І це, можливо, впливає на емоції, викликає негативні емоції. А можливо, це самообман якийсь. Покажіть точніше, щоб ми розуміли. Так. Ну, руни сказали, що е, ну, я б сказала, що те, що це предвісник якоїсь кризи, то скоріше неправдива інформація, вона не відповідає дійсності. І ця неправдива інформація, вона викликає страхи, можливо, і негативні емоції. Кажіть ще, руни, що можна сказати?
Явище північна аврора для людства. То, то предвісник чи то просто явище? Покажіть мені. Так. Угу. Ну, руни показують, що не потрібно робити вибір саморуйнування і хаосу. Ще нічого не відомо. Але ж ви знаєте, покажіть. Вони кажуть, що, можливо, буде якийсь новий рівень. І будуть якісь результати, пов'язані, можливо, з руйнуванням або з обмеженнями. Що ви хотіли нам передати цим явищем? Покажіть. Руни показують, що це натяк на те, що людство не бажає брати на себе відповідальність. І це результат дій людини. Людина занадто багато на себе бере, самовпевнена людина. Можливо, з цим будуть пов'язані якісь, ну, я б сказала, енергетичні виплески, може, якісь катаклізми саме з діяльністю людини. Можливо, щось трапиться на півночі планети, навіть не України, планети. І що? Ну, буде, як ви знаєте, з одного боку, це людство не буде тішити, а з другого боку, це буде як, ну, такий, знаєте, подарунок, може, допомога. Можливо, руни хочуть сказати, що це північне сяйво як дар вищих, щоб люди щось, можливо, зрозуміли, не знаю.
Покажіть, руни, до чого це? Угу. Так. Ну, в общем, я б могла сказати так, що саме по собі це північне сяйво, "Аврора", ну, воно викликає у людей зараз багато якихось непевностей, страхів. Е, можливо, негативні емоції розганяються, але інформація ця, вона не відповідає дійсності, хоча й впливає на людей. І незрозуміло ще поки що, чи це дійсно якийсь знак. Скоріше за все, це знак, але трошки не так подається він тими, хто намагається про нього розповідати. І руни кажуть, що результат діяльності людей, він приводить їх до, можливо, якихось, підводить їх, можливо, до якихось руйнацій, до хаосу. Можливо, будуть якісь зміни, зміни пов'язані з тим, що люди безвідповідально себе ведуть. Можливо, будуть катаклізми, пов'язані з виплесками енергії якоїсь. І, ну, як для людини як людини з людським розумом, то це, звісно, не радісно, але для глобального масштабу, то це як подарунок. Подарунок долі, можливо, навіть. Щось таке відбудеться, яке людство може налякає, може, ну, як радість сприйматися не буде. Але по верхнім вібраціям вищих сил це як такий подарунок від них для людей. Люди повинні якось, може навіть просто із-за того, що зараз є така інформація про це явище, люди повинні передивитися, ну, якось свої дії, взагалі як людство на цій планеті. Бо зараз, ну, нема балансу якогось, повинні кардинальні зміни і щось нове, а люди цього не обирають. І що ж робити?
Зростання. Цікаво. Ну, повинно, <laughs> як наче повинні закритися одні шляхи і почати рухатись по-іншому, в іншому напрямку, швидше, але більш, знаєте, так гармонійно, можна сказати, більш злагоджено. Так. Можливо, буде запущений процес, пов'язаний з ресурсністю. І що? Ну, як наче, знаєте, десь не буде вистачати ресурсів, і планета, можливо, буде вимушена якось об'єднатися, допомагати або відшукувати можливості запустити процеси знаходження цих ресурсів. Це буде не дуже хотітися, не будуть знати, що робити, але повинні будуть. Взагалі це якась, ну, знаєте, як, ну, як шанс, як таємниця, це все. Явище це, воно не зовсім те значить, про що зараз розповідають, але воно все-таки сигнал. Воно повинно попередити, може навіть попередити тим, що зараз розганяють таку інформацію, просто, знаєте, щоб наштовхнути на думку. Так, руни показують, що це, ну, задум вищих сил такий. Це дійсно як, ну, сигнал, але трохи не так. Люди зараз трактують це явище хто як, підбиваючи його під соціальне життя. Ну, але, скоріш за все, ну, на те, таким був і задум. Просто за, примусити людство замислитися. Ну, показують, що можливі катаклізми природні, але вони будуть десь пов'язані з, з результатом діяльності людей, скоріше з якоюсь енергією. От. Можливі кардинальні зміни, якісь таємні.
Можливо, нехватка ресурсів буде, і люди будуть об'єднуватися, щоб відшукувати ці ресурси для планети. Ну ось так нам руни сказали. Інформація це трошки неправдива, неправдива, неправильно підноситься. Можливо, вона дійсно не то, що неправдива, вона просто неприємна. Явище гарне, але значення має не дуже гарне. Ну, руни показують, що ці всі речі будуть через деякий час. Це циклічність. Вони вже, можливо, колись були на планеті, і людство з ними справлялося. І це все призведе до змін. Якимсь чином всі ті негаразди, з яким буде боротись людство, все-таки призведе до якихось змін. Ну, ось так коротко я подивилась, дещо зрозуміла. До нових зустрічей, всім гарного дня! Дещо ще я під впливом розкладу, і якось воно мене не відпускає, захотілося просто висловити свої думки і, ну, як підбити підсумок цього розкладу. Думаю, що руни і вищі сили хочуть сказати, що це явище було як натяком людству на те, що потрібно переосмислити трошки те, що робиться на планеті, і, можливо, натякали на те, що можуть бути якісь нехватки ресурсів, десь, можливо, будуть проблеми, криза пов'язана з водою, десь буде її, можливо, не вистачати, а десь, можливо, буде її забагато. Можуть бути на тому тлі якісь можливі руйнування і хаос. Скоріше б я б сказала, що це не в нашій країні буде, хоча не факт. Це багато з цього пов'язане з самою діяльністю людства і її безвідповідальністю. Можливі виплески якісь енергетичні будуть. Можливо, впливатимуть якимсь чином планети і їхні вібрації. Може бути таке, натяк такий, що може бути багато смертей. Ну, знаєте, як е, смертей в, в різних планах, як просто смертей людей, е, так і чогось, знаєте, як відмирає щось, відмирає щось в самій діяльності людства, в самому розумінні, і просто можуть бути втрати життя.
Людство не обирає зміни поки що. Але вищі сили, ну, натякають, що це зробити потрібно. Був натяк на те, що, можливо, як всьому природньому, в природі закриваються шляхи, ну, руйнується природа і не буде достатньо ресурсу, і людство повинно буде запускати якісь проекти, щоб ці ресурси, ресурси відновляти чи знаходити. Будуть перешкоди на цьому шляху. Не все так просто, не все так легко. Ну, все це буде як результат і впродовж якогось часу, і через деякий час, можливо, не, не так швидко, але може це буде, це вже було, можливо, колись. <clears throat> І зараз вищі сили, ну, дають такий натяк, що оберніться в минуле, подивіться, вже таке траплялося, і людству дається натяк, що потрібно щось робити. Будуть такі натяки. Е, нічого такого я не побачила пов'язаного саме, знаєте, як з соціальним життям. Більше йшов натяк так в глобальних таких масштабах, але саме собою зрозуміло, що якщо будуть якісь кризові моменти, катаклізми, перестройки, якісь зміни, можливо, десь влади, можливо, десь якихось структур, все це поведе за собою і зміни в соціальному житті людства і кожної людини окремо, навіть на емоціональному рівні. Ну, ось так мені показали руни, не знаю, чи правильно я їх зрозуміла, але все ж таки щось таке може бути. Не треба цього лякатися, не треба як займатися, знаєте, як, як би це сказати, самозалякуванням таким, воно буде видно по факту. А можливо, нічого такого страшного і не відбудеться, все буде йти злагоджено під керівництвом вищих, і дехто може навіть цього і не помітить, ну, на собі не відчує. Ну, ось так, хотілося поділити такими висновками, поділитись. Будемо бачити. Вищі сили мудрі, природа мудра, так що людство витримає і все буде добре. Отримається результат. І раз руни сказали, що це явище як не начебто подарунок і допомога, хоча й неприємна, значить, результат буде. Ну все, на цьому вже точно все. Бажаю всім миру, добра, гарного дня і не журитись даремно.